Привіт, друзі! Я нарешті добрався до стиря. Е, сюди вже можна заїхати, але все ж таки поки що для цього потрібен повний привід. У мене він є, так що ми прорвались. Е, ось таке от місце. Я думав закидати два фідерка, але от дивлюсь на це місце, і щось мені так хочеться поплавочку. Тут геть течії немає. І я знаю, що тут глибоко, бо тут такий обривчик. Коли води, вода спаде, тут обривчик хороший, тут є глибина. Я думаю, що я закину один фідерок, також під бережок, і одну поплавочку спробую. Ну, гарне місце, мені подобається. Посижу навряд чи довго, так на тест, і далі їду до себе на ставок. Такі в мене плани на сьогодні. А що з цього вийде, побачимо. Друзі, якось навіть не відразу заглянув. Туди пішов подивитись місця, а сюди не ходив. Дивіться, тут ще краще місце. Тут я можу нормально закинути фідерка одного. І нічого мені не заважає все ж таки закинути поплавка. І крісло своє поставлю тут. Напевно, так і буде. Прикормка в мене з минулих рибалок в морозиловці була. Там всього потрохи. Хай трохи розмерзнеться. В якості фідера в мене буде отака от проста маленька старенька балонка, тому що тут моїми фідерами немає де замахуватись навіть. Я, не, я просто дерева буду цепляти. Так що буде так. Навіть на цю маленьку балонку я тут не замахнусь. Тому закиди в мене сьогодні будуть отакі.
Покльовка на поплавок, друзі. Покльовка була на поплавок, тільки що. Є. Друзі, перша риба є. Зробив себе трошки перестановочку. Бо рогача тільки одного взяв і нема на що садок поцепити. Опа. Тепер в мене будуть на природних рогачах, так, так кажучи, вудки. Без ГМО. Але обов'язково, друзі, після себе оці рогачики свої, верби, винімайте після рибалок, не залишайте їх так. Бо вони так проростають і потім нема де сісти порибачити. Не забувайтесь про це. Воно все заростає. У мене знову покльовка на поплавок, друзі. І знову покльовка на поплавок. На поплавок я зловив дві верховодки після тої плотви. Це якось не дуже цікаво. Пробуємо ще на хробака. Пробуємо хробака. Також трошки докормлю. Друзі, заїжджав в магазин, думав, що поїсти собі купити. Можна було за які гривень сто купити ковбаси з хлібом, да? А я так вирішив, що я за чуть більші гроші куплю собі м'яска і зроблю шашлиндосик. В польових умовах. <laughs> Навіть ножа немає, бачите? Буду так. А і щось, одна плотва, дивіться. Дві верховодки, так собі. Да, на пінку.
Такс. Собі оставлю до шашличку ще. Хоч би вже лезо було, як лезо, а то відламалося, бляха. Геть незручно. А, файно. Щоб посолити шашлик, я мусив купити кілограм солі. Потрібно з собою возити. Добавив трішки мінералки. Буквально чуть-чуть. Він більш такий вологіший був. Ну, м'яско я замаринував. Воно собі хай кисне. Ну це ж краще, ніж ковбаса. Погодьтесь. Десь не бачу поплавка. О, це щось файніше. О, слухайте, отака би риба ловилась. То ще можна було б і посидіти, дивіться, яка гарна кліточка. Опа-на. То таку на тараньку можна сміливо.
Ох, щупак. Друзі, я думаю, що вже все. Я одного кусочка вже з'їв, дуже смачно вийшов маринад. Так, друзі, ну, всім смачного. Це воно. М'ясо є м'ясо. Ох, я наївся. Треба ще Янці завести. Порадувати її шашличком. Все, друзі, я звідси чухаю, збираюсь, їду на ставок. Ну, у мене там є справа, я хочу сьогодні покусити. Але не просто трімером, як зазвичай. Ми ж купили газонокосарку бензинову. Зараз будемо її тестити. Купили БУ, правда. Ну, заводиться. Що, народ, я вже тут на місці, під'їхав. Як черешенька у нас класно цвіте. Все, обійшов, вітер тут, як завжди. Ставочок. Та вроді нормально, риби дохлої не видно. Ну, зараз я, напевно, закину, закину вудки на пружини, на поплавок не бачу сенсу. На пружини, на пуфи і буду пробувати косити. Тою косілкою новою. Попробую їм її. Чи буде гарний газончик, цікаво. Це ж ще нам перед... О, оце ми так її тестили, пробували. Я так буквально чуть-чуть пройшовся, коли ми її купили. Хочу все так покосити, попробувати. У нас тут вже тепер сосна одна росте, маленька. Далі кілька кроків. Це великий кущ рози, чи то троянди. Ну, я в них не шарю, це, це Янина мама передала. Вона любить то все діло. То ми вирішили, хай квітуть, цвітуть, квітуть. Прямо на газончику отако. І тут ще одна сосна. Але не знаю, чи ті сосни приживуться, бо я вже привозив, вони щось висихають. Якось важко вони переносять переїзд. Ну, будемо бачити. Так, закидаю вудки і берусь до косилки.
Це, друзі, жесть. Я тих покльовок і не почую банально. Там вже техніка їде. Друзі, дивіться, це я з Луцька привіз. Це йде... Ну, я називав це лотосом, але я тепер знаю, що це неправильно. Це не лотос, це просто йде лілія, але червоного кольору. Це з горіха я проростив вдома. Буду зараз кидати її вже в ставок. Хай собі вкоріняється. Якщо її амурчик не за... не забацає, не з'їсть. Наш апарат, тільки наш апарат тоді кусив, <laughs> а зараз він глохне. Зараз будемо дзвонити продавцю тому, що може щось не так робимо. Коротше, власнику продавцю ми дзвонили, він сказав, що типу не вопрос, бабки верну, але тільки що махнули стрімера свічку, заработало. А на цій свічці, що тут стоїть, то трімер навіть не пробує запуститись. Хоча косарка там заводиться на якісь секунд п'ять. Так що зараз ми з, з тою свічкою, яка була з трімера, пробуємо косом. Якщо все норм, то так, в принципі, залишаємо, просто купимо нову свічку. Ну, я її купив за три тисячі. Вона то, звісно, така собі, уставша, але три тисячі, народ. Там три і шість кіловат двигун заявлено. Вона має дерева косити. До вудок підходив, вроді би покльовок немає, але я її не почую з таким вітром. Тим більше кушу. Поки займаємося. А то вже Христя буде бігати по газончику.
Запущена трава вже дуже швидко набивається.
Вже, вже повне.
Літом це все буде.
Тут покину.
Літом це все буде зразу амурчику в ставок. А зараз я думаю, що ще просто трохи ранувато.
Як вона буде коротша, то її можна навіть і на землю кидати, яка різниця.
Да. Опа! Багато. Я поки там косить, я перезакину вудки на черв'яка попробую, бо я тут вже ще кілька годин, навіть менше, напевно, і додому, а покльовки я таки не, не чув. Друзі, траву вибирали, почув покльовку. Чув покльовку. До речі, винімав е, раколовки, вони там без нічого, просто в воді валяються. Закинуті. Винімав, щоб не мішали. То в одній раколовці було три чи чотири коропа, от тих, що я зариблю маленьких. <laughs> Так, і що? І нічого. Ура, оце вже покльовка, друзі, оце вже покльовка. Це вже те, що ми чекали. Давай, сиди там, сиди, падло. Єсть, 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 єсть. Да, на цій же ж вроді. Ні. Давайте ту перевіримо. Бляха, була покльовка така. Ух. Ні, не підсіклася. Зараза. А була така, ух. Ладно. Нічого, все ще буде. Черв'як і черв'як.
Він би якби не винуватий, він продавець, ну добре в місті. Ну
<gasps> Дивіться. <laughs> Десь якраз поки... Якраз десь було в воді, просто поки цю перезакидати. Спів підсисти. Карасик. Ну от і дружан попав. Ну що, друзі, як вам? Мені подобається. Коли запущена трава, то трохи довго. Я думаю, буде швидше. Трава геть запущена. Тут то батя вже трімером, бо тут нею дуже важко. І літом ця трава не буде десь вивозитися, буде зразу до амурчика. Поки що, поки що якось страшнувато. Ну, от така от цяцька. Мені подобається. Зараз я ще піду у ці дебрі вже без, без корзини пройдусь. Там все одно хай собі сипеться. Побачимо, як воно там справляється. Друзі, реально десять хвилин.
Хороша, вигідна.
Тут без, просто без мішка, без корзини ми пройшлись. Все. Ну, понятно, таке ні, але тут були менші. От, от я попробував даже. Все бере. Все, краса. Пройшлись быстренько. Набагато простіше, ніж тримером. І економніше. Я в шоці, але вона реально небагато їсть бензину. На оце покусити. І отой кусок у нас пішло ну десь, ну, на, на відчуття, напевно, ну, до півтори літри бензину. До. І це при тому, що там ну, геть було заросше, там, там тяжко було ходити. Тут то легко. Кайф, мені подобається. Це цікавіше, ніж трімер.
А що, що? Що ж виросло?
Дивіться, друзі, прикол. Скільки дичок яблунь. Це ж тут яблуко впали, я їх не збирав.
А, ті, що гнили, з цього зернят.
Посі сі, сіянці, сіянці яблука, капець, як, як газон. <laughs> Ну, нам вони не потрібні.
А то це папірівки, мабуть, да? Або та, або та.
Нам вони не, не потрібні. Ти нянчитись з ними не буду.
Ну, якщо якесь останеться, то останеться, то таке.
Ну так, це таке. Але прикольно, реально їх багато. Їх багато. Дивіться, скільки насіялися.
Друзі, погодка виганяє мене. Дощик. Не пам'ятаю, коли останній раз вже був дощ. Тут всьому так треба. Все так сухо. Якраз скошений газончик підлити. Трішки трави кинув. Але я думаю, що амуру поки що на неї все одно. Тут треба косити ще. Так, що там по покльовках? Покльовок точка нет. О! І риба. Десь тут, кстати, карась той лежав. О, є. До пари. Слухайте, зразу так холодно стало. Не вистачає мені тут котика. Чи котиків. Нема кому карасів скормлювати. Привіз плотву, верховодку, до речі, тут сидить. Привіз плотву верховодку, також нема кому дати. Я буду Лінду стерилізувати. Там цей приют для собак, для тварин. То, можливо, там буде якийсь кіт. То заберу. Так сказати, подарую нову дому. Так, що ти в нас тут? Щось дрібне, якщо є, то дрібне, бо не відчувається. Я не маю. Так, друзі, не буду лишній раз вас мучити цим шикарним звуком. Ось таке у нас вийшло відео. Розвідка по стирю, тест газонокосарки. Перша гроза в цьому році. А вам дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока!